Вам потрібне надійне обладнання для роботи з металом? Зверніться до M V-Tools, лідера на ринку України у заклепувальній і клінч-технології, контактному зварюванні із сімнадцятирічним досвідом та власним сервісним центром.
Ми поставляємо заклепувальники і метизи е, з різних куточків Європи. Е, це у нас Gesipa Німеччина, Goebel Німеччина, е, Тітгемейер, Rivetec, це у нас Великобританія, також AirPower, це у нас Чехія йде. Е, На весь інструмент у нас є гарантійний е, термін один-два роки, і також ми займаємося післягарантійним обслуговуванням.
M V-Tools – це широкий спектр якісних інструментів та обладнання від двадцяти світових виробників, технічна консультація по питаннях роботи з металом та сервісна підтримка, можливість тестування товару, індивідуальний підхід до кожного клієнта, сучасний шоурум, склад товару. Обирайте компанію M V-Tools і отримайте гарантований успіх завтра. Неможливе зробимо можливим.